Казка про песика мопса на ім'я Пуфік.
Good morning, Puffy.
У невеликому містечку серед квітучих дворів і зелених дерев жив маленький песик мопс на ім'я Пуфік.
You're so bouncy today. You're so bouncy today.
У нього були кумедні зморшки, блискучі оченята й кучерявий хвостик, що постійно крутився спіралькою.
You're so bouncy today.
Пуфік жив у дівчинки Марійки, яка дуже його любила. Щоранку він прокидався першим, стрибав на ліжко і весело гавкав. «Гав! Прокидайся, сонечко, час іти гуляти!» Вони разом виходили у двір, Пуфік бігав за метеликами, ганяв голубів і обов'язково заглядав до кожного кущика, бо ж раптом там ховається щось цікаве.
You're such a
Одного дня, коли Марійка пішла до школи, Пуфік помітив, що з гілки впав маленький горобчик.
You're such a good boy.
Він пищав і не міг піднятися. Мопсик одразу побіг до нього, обережно взяв у зубки пір'їнку, щоб підбадьорити, а потім почав гавкати, кличучи на допомогу. На його гавкіт вибіг сусід з сусіднього двору. Він підняв горобчика і сказав: «Молодець, Пуфіку, яка добра в тебе душа!» Поки горобчик жив у коробочці і набирався сил, Пуфік щодня сидів поруч і тихенько сопів, охороняючи маленького друга. Коли пташка одужала, вона весело злетіла в небо, а Пуфік довго дивився вслід і радісно крутив хвостиком. Відтоді його називали добрим сторожем двору, бо він не лише охороняв, а й завжди допомагав усім, хто потрапив у біду. І кожного вечора, коли Марійка гладила його по голівці, Пуфік щасливо зітхав і думав: найкраще в житті – робити добро. Підписуйся, щоб не пропустити нову добру казку.